Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Ford Focus, автомат один і шість, не PowerShift, обичний гідротрансформатор. В гарному стані, в сірому кольорі. Ті, хто не люблять часто митися, це ваш варіант. Дуже-дуже по техніці зроблений автомобіль. Все, що треба, обслуговувалось. Такий він по салончику. Газу ніколи не було, тому в роботі не участвував. Машинка для личного пользования. Такий він по салончику. Є круїз-контроль, мультируль, автосвітло, клімат. Все працює. Дзеркало з автозатемненням та сигналізація. Гарна гума. Бемс майже нова. Приїжджайте, друзі. Дев'ятий рік на автоматику за гарний цінник.